Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які я люблю. Це у нас Пірати Карибського моря на краю світу. Сьома серія, друзі. Хто не бачив попередніх серій, опустіться в опис під відео, там буде список відтворення, подивитися з першої серії. А ми тим часом продовжуємо. Так, а, загрузочка і що там у нас далі має бути? Ми вибралися... Так. Морський бій. Вау. Загружаємо. Морський бій.
The Empress. What?
Sao Feng's flagship!
Сяофен, Сяофен флаг. Прапор. О, флаг. Ну, флаг йому в руки. Так, Сяофень напав на нас. Ніфіга собі. Що ти, Сяофень? Так, давайте розвалимо поки цей. Куди мені? Що мені? Спасати? А, є! Є Сяофенєві засранці. Але ми за Джека. Як я скучив за Джеком. Так, тихо, треба оборонятися. Та не смій мене в плечі валити, засранцю. Отак. Ось тако, ось тако.
You're about to suffer at my...
Та закрий там ти свою пельку на петельку. Що ти там плетеш? Та ж я зробив охорону. Той, щоб захиститися, блок поставив. О, правильно, вріж йому, за мене.
You are such a worthless opponent.
Каже, що я найгірший опонент, який може бути, ніфіга собі. Та ж бляха, ну давай, ну давай, я нажимаю щиток. Чого ж ти мене? О, оце я його добре так вальнув. Ой, щиток не допомагає. Мені пробивають щиток. Е, вангвард зробити.
You have a face of blind.
Добре. О! Ні, щиток допомагає. Ну, я не встаю просто нажимати, коли треба. Добре. Курочки не хочете мені дати? Давай тако, тихо. А чого ж так багато, пацани? Я що, маю всю команду перерізати, чи що, щоб... Тихо, з'їмо. О, курочка, дякую. А, бляха, скакав за куркою. Викинув, викинув за борт. Другий заліз. Ви мене зараз почнете бісити, пацани. Добре.
Вріжемо. Бляха, ви мене зараз, пацани, вибісите, чесно я вам кажу. Курку дай мені. Я зараз, коротше, почну кидати в них гранатами, просто я хочу вибити ще свою курку одну. О, є курка. Давай відновимо життя, візьмемо курку. Дві курки взяли, прекрасно. Зараз я буду брати важку артилерію. О, хтось вилетів. А що він вилетів?
Good for you, mate.
Звідки він вилетів? Так, давайте візьмемо зразу бомби. А чого він, чого він там вилетів? О, Елізабет, помогти тобі? Не треба Елізабет допомагати. О! Зараз, зараз, пацани. Не, о, бляха. Зараз підірву корабель свій. Тихо, тихо, курка, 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 курка! Ось і все. Короче, хотів підірвати і не вийшло підірвати.
And I thought you just tension, mate.
Тихо, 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 броня. Курка, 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 курка. Так як не там же ти.
And I thought you just...
Що коли двіжуха, не встигаєш оборонятися, плюс ще треба переключатися. А! О, тут можна розбивати ящики, прикинь. Хабар. О, дай курку. Срочно. Добре. Курку з'їли. О, тихо, там може бути курка. Пішли.
You are disappointed.
Є. Розчарував мене. Так, давайте пістоля візьмемо. Коротше, ядро щось мені не дуже воно мені подобається. О! Вийшли, може, до Сяофеня.
You promised me Jack Sparrow, Mister Turner.
Ти обіцяв мені Джека Горобця, містер Тернер.
You promised him me. We dealt you to get you.
Ти пообіцяв мене?
I'm having a little trouble for Pirates and treason.
Ми мусили тебе пообіцяти, щоб тебе спасти тебе.
And now I will take him. Unless, Calypso, you.
Я б взяв його, але я візьму Каліпсо. Але це ж е, йому Барбоса начитав.
Me? I don't know what you're talking about, but I challenge you to a duel.
Я не розумію, про що ти говориш.
If I win, crew of the Pearl goes free.
Я тебе визиваю на дуель.
If you win, I will stay with you.
Ага, я тебе це вміє базарити дівчина.
One additional clause.
Визивай на дуель. Хоч якщо я виграю, я лишаюся.
If I win, I turn the crew of the Pearl over to Lord Beckett. Either way, you stay with me.
Якщо я виграю, я віддам всіх е, Бекету. Коротше, нормально. Елізабет з яйцями. Ой, бідний Віл, ну які вочка. Так, треба, коротше, з ним побитися зараз, ніфіга собі. Давай, Сяофень.
You think you can defeat me? Think again!
Сяофень.
For your last fight, you challenge Sao Feng?
О.
So be it.
Давай. Давай, Елізабет. Давай, Елізабет.
Ой, який здоровий. На, отак! На, оти! На! Ти шо? О, бляха, я не вмію це крутити. Ні, а мене заколе. Та ж бляха, а мене ще курка є. Я не можу так врізати? Ось тако. Ось тако. Ось тако. Зарубали заразу. Зараз починаються ці ентери. Ой! Ось так. На! По сяофенськи. По сяофенській морді. На. На. О, зараз ми зрівняємося з життям. Добре. Ну, як акробат крутий. Давай, Елізабет. Ніхто тобі не допоможе з тих піратів. Всі кидали. Сказав би Віл, ні, давай я буду дуель робити. О!
I win.
Я виграла.
They go free, Sao Feng.
Всі вільні.
Ah, but you made a deal before. Even pirates honor deals. You must stay.
Якщо я, коротше, ти забула. Якщо я випущу піратів, ти залишишся.
I will allow the pearl to escape, but only if you remain with me as agreed.
Я дозволю перлині втікти, але якщо ти зі мною залишишся.
Done.
Окей. Все. Залишилась Елізабет з Сяофанем. І поплила. Джек дав на подалі, Віл плаче. Ну, якось так. О! Далеко не заплили. А що, він зразу себе проштрихнув? А, і впав на, на цей, ну-ну, я поняв.
Tell me, am I about to die, Calypso?
Скажи мені, я помру Каліпсо.
Calypso? But I'm not really...
Here, take this, my piece of eight.
Я не, не, не калі... На, тримаємо. Це мій е, голос, е, коротше, в цьому, в Сенаті.
Who better to hold it? Calypso, you are now Pirate Lord.
Ну там ж вони збираються, лордські...
You must go to the conclave in my place.
<coughs> Лордські бандюгани там, коротше, і кожен має слово голосу, то має предложити щось від себе. Ну, він має якусь там монету. Коротше, передав її. О! Крута. Так, тепер що, двіжуха... Так, бере... Голландець напав. Ой-ой-ой. А як нам треба? А нам треба, коротше, на, на, попасти на голландець, знайти пиячину.
Знайти паячину цього. Да дайте мені. А чого не даєте мені курки?
You think you can defeat?
Та я не розвалю її нею, у мене нема життя нічого. О, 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 тепер розвалю, може. Пацани! Ну не, так не можна робити. Що сталося? О, зараз почнеться двіжуха, коротше. Ой-ой-ой-ой. Ой, мене вбили. А чо? Короче, я не маю з ними валитися, я поняв. двадцять два відсотки. В кого це було двадцять два відсотки? Життя. Давай, значить, тоді свалюємо.
I will enjoy filleting you, I will.
А що мені? А, мені треба швидше їх, типу, завалити, чи що? Ну, давай тоді швидше завалимо. Я мав, певно, так би швидше з ними справитись. То давай тоді без цих, коротше, затягувань раз-раз і зробили цю справу. Та хватить на мене бити по плечах, ти ішаку! Ну, я мушу оберігатися, бо як не буду оберігатися, я програю. Ні. Що я не так роблю?
You're a sad excuse for an opponent.
Що я не так роблю?
You may learn something.
Що я не так роблю? Ну, давайте ще раз.
Get ready to face pain and doom.
О, курка є.
That order.
Давай швидше їх будемо валити. Та бий!
This sword will bite into you. I will enjoy filleting.
Давай, давай, швидше, Елізабет. Швидше давай. Та ж бий, ну бляха! З бабою! Ні, знову вона завалила. Я не розумію, що тут робити треба. Куди мені свалювати? Ну, what the fuck. Треба просто... А, треба просто десь ховатися. Ну там є он місце десь ховатися. Ну я поняв. Це, коротше, все одно буде...
It'll be a pleasure.
Це условність, від якої треба просто ховатися, встигати втікти. Так, одного зарізали.
Prepare to face one of Davy Jones's worst.
Вони ж мене попереджають, що, мов, зараз будемо стріляти.
Ось, вони зараз стріляють. Ось, давай, тут можна. А, о, о, за яхту, за тою можна сховатися. Ну, дураки не... Придурки не дають мені ступити з місця. Все, я поняв, я поняв, я поняв, поняв. Добре, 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 добре. Зараз. Зараз, друзям. Просто треба за чимось сховатися. Я поняв. Цікаво, скільки таких пострілів маю вижити.
What a fool to think you can face me.
Тут я його був забуцав в попередньому разі. Чи забуцала? Я поняв, я так його не завалю. Не. Не. Ось, зараз треба, коротше, сховатися. Отут, тут, тут, за бочкою, за бочкою, за бочкою. О! Знаєш, скільки курей погубили. Я поняв. Тихо, кури, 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 кури. Кури! Курка бере кури. Добре. Лиш тут треба валитися на цьому місці. Бо я тут можу сховатися. Ходай. Не виманюйте мене, не виманюйте. Будемо тут битися. Так, давай тако, щиток. О, знов стріляють. Та пофіг, бийте. А, так всі гігнете. Так всі гігнете. Елізабет, Елізабет, Елізабет. Елізабет, не вилазь туди. Бийся тут. А, там придурок. Там придурок.
You can scream.
Добре.
Do you use... I do wish I could fight you.
Завали його, завали його. Скоренько.
What a fool you are to face me.
Та завалися там. Якби ваші не валили. Якби ваші не валили, все було би добре. Все, вже не буде стріляти.
Hard to believe you imagined that could
Надіюсь, я не програв. О, слава Богу, ну що я злив. Так. Курочки. Добре. Так, тепер можна і цей. Можна і.
Your movements are methodical.
Давай.
Are they meant to entertain?
Ох ти що? Суперудар! Елізабет, ти здорова. Диви, диви, що вона муте. Розвернись, розвернись, маленька.
It's easy to fight you, but hard to gaze upon you.
Ой, вона суперудар робить класний.
Is clumsiness your main battle trait?
Хоп. Сюди. Так, треба командора. Треба командора знайти. А що ми підриваємо? Покотилися. Що це таке?
Your days as a pirate are about to come to a painful end.
А. Ай, тако будемо розвалювати. А що робити?
The entire room is rife with your particular odor.
Та не встигаю навіть вдарити. Вали, вали, вали його, вали його, вали його. О! По красоті. Гроші і кинжал. Давай берем. Та ж я нажав. Та ж я знов нажав. Давай, він мене просто бісить. Оцей, оцей жердяй! Іди сюди. Але ти мене бісиш! Я ж нажав блок. Йолки ти палки. Ні, він мене, він мене вибісив, іди сюди. Не! Не! Креветка.
Would you like to see that move again?
Да, я теж така, Елізабет. Пішов в баню. Пішли далі. Вилазим на волю.
This sword will bite into you deep.
Не знаю, що він нам плів. Та я зберігався. Та ж я ж нажимаю блок вашу тьотю. Що це таке? Ну, не, цього разу не нажав.
Please, whatever weapon you decide to use against me, just don't breathe on
Чекайте. Чекайте, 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 пацани, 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 почекайте, почекайте, почекайте. Почекайте, пацани, почекайте. Дайте я відійду. А, ось так. Ось так. І ось так. Ось так. Ось так. Ну, мато швидше буде.
Ah, it is fun to dispatch such incompetents as you.
О, вона така класна. Вона мені подобається. Розвалив та й менше бавленки з ними. Все, загубили всю команду. О, Дейві Джонс. Хто така?
Surrender,
Miss Swan.
Здаєтеся, міс Свон.
You murderer!
Ти вбивця.
Do you surrender?
Ти здаєшся?
Yes.
Так. І пішов. А, добренько, друзі. Ну, така серія за Елізабет. Я думаю, вам сподобалась. Надіюся. Друзі, вподобайку, коментарчик. Всім дуже дякую. Продовжимо вже в слідуючій серії. Всім гарного дня, друзі. І до побачення. Бувайте.